А давайте, дітки, з вами ми наваримо борщу, щоб тоді посмакувати та наїстись досхочу. Першу зваримо квасолю. Потім скришимо бараболю, так картоплю називають, де з народження це знають. Потім перчик солоденький, щоб наш борщ та був смачненький. До пательні ллємо олію. Смажимо цибулю. Притушкуємо буряк. Ще й томату додамо. Це усе в каструлю. Сіль і перець за смаком і слідкуй за буряком. Як він колір змінить світло, то й капусту вже привітно укидаємо. Трішки приварюємо та й вимикаємо. Зверху кропу і часнику приправляємо, а в тарілочку сметанки. Смачно поїдаємо.